Привіт, друзі! Вітаємо вас у дев'ятому випуску шкільних новин «Голос гімназії».
І його ведучі Анастасія Величко та Данило Насінник.
Цей навчальний рік проходить у складних умовах через повітряні тривоги, обстріли та нестабільну ситуацію в регіоні. Але ми тримаємося, проводимо заходи, вчимося, розвиваємося і не втрачаємо оптимізму, незважаючи на всі виклики.
Дійсно, у вересні та жовтні у нас були ротаційна та дистанційна форми навчання. Але після осінніх канікул учні нарешті повернулися за парти. Отже, ми починаємо.
Сьогодні у випуску опитування серед гімназистів, як вони ставляться до різних форм навчання та чи з користю для себе провели цей час.
День захисників та захисниць України та День козацтва. Акція «Привітай захисника», смаколики, листівки й корисні речі від гімназистів для захисників на фронті та поранених у шпиталі.
Тиждень безпеки життєдіяльності. Безпека – наш спільний вибір. Тематичні години, вікторини, практичні заняття і відео, які навчили учнів безпечно поводитися вдома, на дорозі та в інтернеті.
День писемності та радіодиктант національної єдності. Від квестів та мовних ігор до спільного написання всеукраїнського диктанту. Гімназія єднається навколо української.
Ці та інші новини у дев'ятому випуску «Голосу гімназії». Ми провели опитування серед гімназистів, що вони думають про різні форми навчання та чи вдалося їм корисно провести цей час. Тож давайте дізнаємося їх думку з цього приводу.
Всю цю чверть ми майже повністю повчились на дистанційному навчанні, але, незважаючи на це, наші канікули видались достатньо насиченими та яскравими. Наприклад, ми з моїми подружками ходили на олімпіаду з української мови та літератури.
Насправді на дистанційному навчанні було дуже сумно. Ми сумували за нашими друзями, хотіли з ними посидіти за одною партою і почути наших вчителів не в екранчиках Зума, а в школі.
Незважаючи на це, ми старанно вчилися. Сподіваюся, в майбутньому ми зможемо ходити в школу, як і раніше.
Не дивлячись на те, що ми досить довго провели на дистанційному навчанні, ми все одно отримали гарну освіту, але все ж таки не вистачало спілкування з друзями та однокласниками.
Але краще навчатися у школі, ніж за екранами телефонів. І ми дуже раді, що ми знову маємо змогу навчатися очно.
Мені більше подобається форма навчання очно, тому що ти можеш побачити своїх друзів. І ти можеш більш зрозуміти той матеріал, який вчитель тобі не може докласти, коли ти сидиш на онлайн-уроці. Ще на онлайн-уроці тобі може хтось заважати. Наприклад, у мене є менший братик, і він мені часто забігає до мене в гості і може мені завадити. І інтернет буває поганий, буває світло вимикають. Тому очний формат навчання завжди кращий.
Мені також більше подобається очний формат навчання. Краще сприймається матеріал, який дають вчителі, легше засвоюються предмети, які нам розповідають. Ну і також більше подобається живе спілкування з однокласниками та вчителями.
На мою думку, краща форма дистанційного навчання, тому що так зручніше і мені не дуже подобається, коли ми в укритті сидимо, всі кричать і намагаються одне одного перекричати. Це не дозволяє зосередитися на навчанні, але за друзями я сумую і за вчителькою, бо вчителька хороша. Але якщо обирати по комфорту, то мені краще форма дистанційного навчання.
8 жовтня завершилася акція «Привітай захисника», яка через тривоги та дистанційне навчання дещо розтягнулася у часі. Зібрані смаколики, вітальні листівки та закуплені на кошти з благодійної лотереї газові балончики, вологі серветки, сухі душі, хімічні грілки та багато інших необхідних речей вирушили на підтримку захисників зі 119 та 111 бригад ТРО, 35-ї бригади морської піхоти імені Остроградського на Сумській, Харківській, Дніпропетровській напрямки. Смаколики, дитячі листи та малюнки. Патріотичні браслети передали пораненим бійцям реабілітаційного відділення обласного шпиталю. Дякуємо захисникам! Вдячні всім, хто допомагає. Разом до перемоги!
Безпека – наш спільний вибір. Саме під таким гаслом у Чернігівській гімназії номер 11 з 13 по 17 жовтня пройшов тиждень знань з основ безпеки життєдіяльності. Учні брали участь у тематичних годинах спілкування, конкурсах, вікторинах, переглядах навчальних відео та практичних заняттях із безпечної поведінки в побуті, на дорозі та в інтернеті. Метою проведення заходів було формування у здобувачів освіти свідомого ставлення до збереження життя і здоров'я, набуття практичних навичок безпечної поведінки у різних життєвих ситуаціях, а також профілактика дитячого травматизму. Діти з великим інтересом брали участь у всіх заходах, демонструючи свої знання та вміння діяти в небезпечних ситуаціях. Тиждень пройшов цікаво, пізнавально і корисно, нагадавши всім: життя і безпека – найвища цінність.
Українська мова – це мова єднання і незламності, душа нації та наша генетична сила в боротьбі за перемогу. У гімназії провели низку заходів для всіх учасників освітнього процесу. Інтелектуальні ігри «Я люблю українську мову», «Слово то мудрості промінь», «Мовний експрес. Яка ти солов'їна сьогодні», Круглі столи «Мова – наша національна ознака», «Наша мова калинова», квести «Розквітай, рідна мова», «Мова – душа народу», аукціони знань, мовний ревізор і вікторини «Знавець рідної мови». Для перших четвертих класів години спілкування «Мова моя солов'їна», «Дзвенить струмочком рідна мова», День української писемності. Для п'ятих-дев'ятих «Ти наше диво калинове». Гімназисти стали репортерами на уроках «Її величність мова».
Вчителі провели літературні читання «Говоримо українською, щоб нас почув увесь світ». Всеукраїнський радіодиктант «Треба жити». Написали вчителі, учні, батьки, бібліотекарі. У бібліотеці оформлено виставку «Мова – душа народу, серце нації». Заходи розвивали любов до мови, культуру мовлення, командний дух і творче мислення. Любімо і вивчаємо українську. Бережемо нашу незалежність, мелодійну спадщину. І ось ми всі разом написали радіодиктант єдності від Чернігова до всієї України. Мова – наш щит, а грамотність – наша суперсила.
Дякуємо, що були з нами у дев'ятому випуску «Голосу гімназії».
З вами були Данило Насінник та Анастасія Величко.
До нових зустрічей та бережіть себе!